Вітаю! На календарі 26 травня, у ефірі 5 хвилин на головне. Далі про важливе. Учора 106 захисників наших повернулися додому з полону. Зазначається, що ці герої захищали Бахмутський напрямок. Серед них 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Багато з них вважалися безвісті зниклими. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилося 59 років, наймолодшому 21 рік. Попереду в них реабілітація, яка включатиме психологічну та медичну підтримку. Також захисникам допоможуть відновити банківські карти та документи. Наразі координаційний штаб повідомляє, що за увесь період вдалося повернути додому 2430 захисників і захисниць, але роботи попереду ще дуже багато. Тому вітаємо наших героїв, яких вдалося повернути додому. Дякуємо усім, хто докладав зусиль і поверненню, і віримо, що ті захисники, які зараз у полоні, зможуть якомога швидше повернутися до своїх домівок. Також уночі рашисти вкотре атакували Україну, випустивши 17 ракет різних типів та 31 ударний дрон. Силами ППО знищено 10 крилатих ракет повітряного базування Х-110, Х-555, перепрошую, Х-101 та 23 ударних дрони «Шахід», 2 БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» та «Мерлін-ВР». На жаль, є влучання та саме ударних БПЛА та кількох ЗРК С-300, С-400 зафіксовано в Харківській та Дніпропетровській областях. Уламки збитої ракети впали у двох районах столиці. Внаслідок падіння в Оболонському районі зафіксовано пошкодження даху одного з торговельно-розважальних центрів. В Шевченківському районі столиці уламки впали на приватний будинок. Росіяни також масово атакували Дніпропетровщину. У місті Дніпрі в приватному господарстві виникла пожежа та на двох приватних підприємствах. Понівечена заправка, постраждав її працівник. Росіяни також обстріляли Марганецьку громаду з БПЛА. Минулося без жертв. Вкотре нагадуємо про важливість правильного реагування на сигнали повітряної тривоги і наголошуємо, що здійснювати фото та відеофіксацію роботи ППО з подальшим розміщенням у інтернет-ресурсах категорично заборонено, адже це допомагає ворогу. Будьте свідомі, вірте у Збройні Сили України.
Також учора, 25 травня, парламент Великої Британії схвалив резолюцію про визнання Голодомору 1932-1933 років геноцидом українського народу. Палата громад підтримала одноголосно. Парламентарі також визнали, що голод в Україні 1932-1933 років був штучним, спричиненим відбиранням в українських селян урожаїв та збіжжя. Також було проведено паралелі з сучасністю, коли агресор викрадає українське зерно на окупованих українських територіях. Те, що зробив тоді Радянський Союз, нагадує сьогодення бажання агресора знищувати українців. Нагадаємо, що раніше низка європейських та інших країн визнали Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу та виступили за відновлення історичної справедливості. І до новин Хмельниччини. В Укрзалізниці змінили маршрут одного з потягів, і тепер хмельничани отримають зручний маршрут у гори Карпати. Потяг номер 13-14 Київ-Солотвино за новим розкладом почне курсувати з 10 червня. Раніше він курсував через Шепетівку Хмельницької області. У новому маршруті потяг курсуватиме через Вінницю та Хмельницький замість станцій Шепетівка та Здолбунів Південний. Це собою являє зручне сполучення з рекреаційними зонами Закарпаття, пояснили у прес-службі акціонерного товариства «Укрзалізниця». Зазначається, що потяг курсуватиме, вирушатиме з Києва о 16:07. У Хмельницькому він зупинятиметься на 5 хвилин о 21:08. У Солотвино він прибуватиме об 11:21 ранку. У зворотньому напрямку потяг Солотвино-Київ відправлятиметься о 15:30 і у Хмельницькому він зупинятиметься уже на 15 хвилин о 5:35 ранку. А у столицю він прибуватиме о 10:46. Тому нагадаємо, що даний потяг почне активно курсувати з 10 червня, тому можна уже планувати відпочинок у горах. І до наукових перемог. 28 учнів із Хмельниччини стали переможцями всеукраїнських олімпіад. Привітали учнів та педагогів, представників, наставників керівництва області та міські освітні діячі, які координували і здійснювали педагогічний супровід олімпіад. Зазначили, що цьогоріч на Хмельниччині учнівські олімпіади відбулися в очному форматі і були наймасовішими серед інших регіонів України за кількістю учасників. Це 977 учнів, які охопили 18 предметів. Вітаємо обдаровану молодь і бажаємо у майбутньому нових звершень на благо Хмельниччини та України. Наразі це усе, що хотіли розповісти. Більше у наших ефірах та соціальних мережах. Далі буде.